Біда, друже пташе. Хтось украв мій чарівний олівець. Ніде його не можу знайти. Ти такої ж думки? Добре, що вчора встиг намалювати ним церкву святого Андрія. Перша служба Божа у костелі відбувалася у день святого Андрія, 13 грудня 1611 року. Тому його так і назвали. Шкода, що ми не встигли помандрувати у ці давні часи. Диво яке! То не тільки олівець переносить нас у давнину, але й намальоване ним також. І де це ми?
Ми біля вежі Глинянської, яка збереглася ще від давнішого монастиря.
О, так це той годинник, який завжди спізнюється на 5 хвилин.
Ти потрапив ще в ті далекі часи, коли він ходив правильно.
Соловейко, давай глянемо на краєвид з вежі. Гайда нагору, хто швидше. Так це ж турки. Вони хочуть захопити місто. О Боже, а міські брами закривають лише через 5 хвилин. Вороги увірвуться в місто. Так переведемо годинник уперед. Час закривати брами. Час закривати брами. Ледве встигли.
А ти знову став церкві у пригоді. І турків побачив, і чарівні двері не дав намалювати.
Напевно, я заслужив екскурсію по середньовічному храму святого Андрія. Знаю, що його проектував львів'янин Павло Римський.
Так, але Павло не встиг збудувати церкву. Помер. Закінчив роботу його учень Амвросій Прихильний.
А що це за статуї такі гарні?
На фасаді статуї святих ордену Бернардинів. У нішах скульптури Матері Божої, апостолів Петра й Павла. Розпис церкви зробив з помічниками маляр Мазуркевич, а 16 дерев'яних вівтарів у 18 столітті створили майстри з міста Ярослава, теперішня Польща.
О, а це справжній орган?
Так, роботи німецького майстра, також з 18 століття.
От чому годинник на глинянській вежі церкви Андрія завжди спізнюється на 5 хвилин. У пам'ять того, як Львів врятувався від турків. Ти правий. Сьогодні заберу олівець додому, щоб знову не вкрали. Хто ж це хоче завадити мені в моїй роботі? Час усе покаже.